Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку будуть загальні відомості про рівняння. У нас з вами сьогодні такий лайтовий, легесенький урок. Будемо пригадувати все те, що ми знали з п'ятого і шостого класу, і трішки попрацюємо з рівняннями. Отже, що таке рівняння? Рівнянням називають рівність, що містить змінну. Тобто, наприклад, якщо у вас буде запис два ікс плюс один більше трьох, це не буде рівняння. Чому? Тому що тут немає знаку дорівнює. Або ж, наприклад, якщо у вас буде запис чотири плюс п'ять помножити на два дорівнює чотирнадцять. Це також не запис. Тут знак дорівнює є, це також не рівняння. Тут знак дорівнює є, але немає змінної, тобто немає літери. Не обов'язково це має, має бути х, це може бути літера А, Б, С чи абсолютно будь-яка інша латинська маленька літера. Число, яке задовільняє рівняння, називають коренем або розв'язком рівняння. Тобто те число, яке ми підставимо у рівняння, наприклад, чотири ікс мінус шість дорівнює х, якщо ми підставимо замість х двієчку, у нас вийде правильна рівність. чотири помножити на два – вісім, відняти шість дорівнює два, з цього боку х це теж двієчка. Отже, це і є корінь нашого рівняння або ж розв'язок. Деякі рівняння мають кілька коренів, як, зокрема, ось таке. Х і помножене на х мінус шість дорівнює нулю. Таке рівняння містить аж два кореня. Отже, одне із чисел є нуль. Підставляємо нуль помножити на нуль мінус шість мінус шість, нуль на мінус шість дорівнює нулю, і шістка є також коренем цього рівняння. шість відняти шість – нуль, нуль помножити на шість буде нуль. Тобто деякі рівняння можуть мати не лише один корінь, а два, три, а деякі рівняння взагалі можуть не мати коренів або мати безліч коренів. Про такі рівняння ми з вами теж сьогодні поговоримо. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що цих коренів немає. Також нас з вами сьогодні чекає такий термін, як рівносильні рівняння. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Наприклад, у нас є рівняння х плюс один дорівнює п'ять. Коренем цього рівняння є число чотири. три ікс дорівнює дванадцять, інше рівняння, але його корінь теж х дорівнює чотирьом. Отже, ці два рівняння називають рівносильними. Також ми з вами сьогодні будемо користуватися властивостями по перетворенню рівнянь, які перетворюють рівняння на рівносильні їм рівняння. Насправді, цими властивостями ми вже користувалися в шостому класі, але сьогодні ще більш детально з ними розберемося. Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння рівносильне даному. Робили ми таке в шостому класі? Звісно, робили. Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в другу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння рівносильне даному. Знову ж таки, ми переносили невідомі вліво, відомі вправо теж робили. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння рівносильне даному. І це також будемо з вами робити.
Далі пропоную перейти безпосередньо до виконання вправ. Я працюю з підручником автора Істер, алгебра, сьомий клас. Почнемо з номера вісімсот тридцять четвертого. Яке із чисел є коренем рівняння? Не обов'язково розв'язувати рівняння, щоб знайти корінь. У нас уже з вами є варіанти відповідей. Все, що нам потрібно, це просто підставити замість ікса, наприклад, число нуль. Підставляємо нуль у квадраті, це буде нуль, два помножити на нуль буде нуль, нуль плюс три виходить три. нуль дорівнює трьом. Це правильна рівність? Звісно, ні. Це неправильна рівність. Отже, число нуль не є коренем рівняння. Підставляємо далі. Мінус один у квадраті – це буде один, дорівнює два помножити на мінус один, це буде мінус два додати три. Одиничка з лівого боку записує, мінус два плюс три буде один. Отже, це число є коренем нашого рівняння. Перевіримо ще одиничку. один у квадраті – один, два на один – два, плюс три. один п'яти дорівнює? Та звісно ні. Отже, число один не є коренем рівняння і ще залишається трієчка. три у квадраті – дев'ять, два на три – шість, плюс три – дев'ять дорівнює дев'яти. Отже, коренями нашого рівняння є число мінус один і є число три. Ми просто з вами підставили. Наступне завдання – чи є рівносильними рівняння? Давайте нагадаємо з вами, що рівносильні – це ті рівняння, у яких однакові кореня. Що нам потрібно зробити, щоб зрозуміти, чи рівносильні рівняння? Перше – це розв'язати ці рівняння. Отже, розв'язуємо рівняння х плюс два дорівнює п'ять. Пригадуємо, як ми це робимо. Невідомі вліво, відомі вправо. Х залишається невідома зліва, п'ятірочка відома лишається, а плюс двійка, вона відома, вона з лівого боку переходить в правий бік і стає мінус два. Х дорівнює трьом. Ось наша відповідь. Тепер розв'яжемо це рівняння. У нас є ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Тобто, щоб знайти х, нам потрібно три помножити на один. Х дорівнює три. І тут, і тут відповідь число три. Отже, ці рівняння є рівносильними. Є ще один спосіб перевірки, чи є рівняння рівносильними. Зокрема, ми з вами знаходимо, наприклад, в другому випадку знаходимо корінь цього рівняння. Невідомі вліво, відомі вправо. сім залишається з правого боку, до нього приєднується плюс три. Х дорівнює десяти. А далі нам не потрібно розв'язувати друге рівняння. Ми просто можемо взяти корінь десять і підставити його в наше рівняння. два помножити на десять буде двадцять, а двадцять вісімнадцяти не дорівнює. Отже, ці рівняння не рівносильні. Ось так це можна робити і таким чином, і таким чином.
Так, номер вісімсот тридцять дев'ятий. Доведіть, що коренем рівняння, і у нас є рівняння, є будь-яке число. Як нам це довести? Ну, насправді, нас просять просто розв'язати рівняння. Я його перепишу. два на х мінус три дорівнює два х мінус шість. Давайте пригадаємо властивості нашого рів-, властивості, е, рівнянь, які перетворюються в рівносильні. Ми сьогодні про них говорили. Ми можемо відкривати дужки, що в лівій, що в правій частинці. Тут я відкриваю дужки, перемноживши салютиком. два множу на х, це буде два х, два множу на мінус три, це буде мінус шість. Виходить два х мінус шість, і з цього боку виходить два х мінус шість. Далі, невідомі вліво, відомі вправо. два х у мене з цього боку було, з цього залишається, а ось це два х з правого боку переходить ліворуч, при цьому знак змінюється на протилежний. Було два х, стає мінус два х. Далі, мінус шість у мене відоме, воно залишається по цей бік, мінус шість з цього боку переходить сюди і стає плюс шість. два х мінус два х буде нуль, мінус шість плюс шість буде нуль. У нас вийшло нуль дорівнює нулю. Коли у нас з вами виходить ось така правильна рівність, взагалі, взагалі, якщо б дуже детально ми говорили, у нас би мало вийти два х мінус два х, це був би нуль х. І у нас би було нуль х дорівнює нулю. По суті, що б ми замість х зараз не підставляли, нуль помножити на один – нуль, нуль помножити на мільйон – нуль. Замість х можна підставити абсолютно будь-яке число, і виходить, що наше рівняння має безліч розв'язків. Тобто коренем нашого рівняння є будь-яке число. А взагалі на майбутнє вам, коли у вас виходить правильна рівність нуль дорівнює нулю, нулю, п'ять дорівнює п'яти, два х мінус шість дорівнює два х мінус шість, це означає, що наше рівняння має безліч коренів. Коренів. Х може бути будь-яким числом. Так, в другому випадку нас просять довести, що рівняння y мінус сім дорівнює y не має коренів. Як це зробити? Знову ж таки, невідомі вліво, відомі вправо. Y у нас з лівого боку тут і залишається, цей y переходить ліворуч з протилежним знаком, мінус y. Хто забув, можливо, не розуміє, що таке ліва і права частинка. У нас є знак дорівнює, ось він, це наш поділ. Все, що знаходиться з цього боку, це ліва частинка, все, що знаходиться з цього боку від дорівнює, це права частинка. Ще раз, невідомі, тобто ті, які містять змінну, тобто літери, які у нас є X, Y, будь-яка змінна, вони мають знаходитися по лівий бік від знаку дорівнює. А числа – це відомі, ми їх завжди переносимо праворуч від знака дорівнює.
І обов'язково, коли переносимо з одного боку на інший, коли переносимо число через знак дорівнює, ми знак нашого числа змінюємо на протилежний. Тобто y ось тут було зі знаком плюс, сюди воно переходить зі знаком мінус. Мінус сім – це відомо, вона перейде праворуч і змінить свій знак на плюс сім. Y відняти y буде нуль, нуль дорівнює сім. Ми отримали неправильну рівність. Коли у нас виходить правильна рівність, то х будь-яке число, я ще раз нагадую, п'ять дорівнює п'яти, нуль дорівнює нулю, х будь-яке число, а ось це рівняння не має коренів. Це в мене таке скорочення рівняння. Рівняння не має коренів. Чому? Тому що нуль семи не дорівнює. Ми не можемо ніяке таке підібрати число, щоб від нього відняти сім, і це число саме залишиться. Так, ось така, що стосується, коли у нас багато коренів або коли коренів взагалі немає. Так, вісімсот сорок перший. Нас просять скласти рівняння, що має єдиний корінь число мінус два. По суті, по суті, як це зробити? Нам з вами потрібно а, написати якийсь приклад з числом мінус два. Наприклад, мінус два помножити на п'ять додати три і обчислити цей вираз. Мінус два помножити на п'ять буде мінус десять. Мінус десять плюс три буде мінус сім. А тепер, це така невеличка хитрість для вас, нам потрібно просто замість мінус два підставити наше, е, нашу змінну х. Тобто вийде х помножити на п'ять плюс три дорівнює мінус сім. Або іншими словами, п'ять х плюс три дорівнює мінус сім. Не важко? Не важко. Можна робити абсолютно будь-які рівняння, які вам подобаються. Наприклад, можна зробити ось такий приклад. вісім цілих дві десятих плюс мінус два поділити на чотири дорівнює. Взагалі страшний приклад. вісім цілих дві десятих мінус два поділити на чотири це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. вісім цілих дві десятих відняти нуль цілих п'ять десятих це буде сім цілих три десятих. А тепер, знову ж таки, замість числа мінус два ми підставляємо нашу змінну, хай тепер буде y. І у нас вийде рівняння вісім цілих дві десятих плюс y поділити на чотири дорівнює сім цілих три десятих. І коренем цього рівняння буде число мінус два. Що ж нам робити, коли у нас два числа п'ять і мінус п'ять? Тут, до речі, є така теж невеличка для вас е, шпаргалочка. У нас два числа має бути п'ять і мінус п'ять. Коли у нас взагалі рівняння зазвичай має два кореня? Коли у нас е, число з модулем, так, наприклад, наприклад, модуль х дорівнює п'ять. Пригадаємо, як розв'язується рівняння з модулем. Х може дорівнювати п'яти або х може дорівнювати мінус п'яти. Угу. Пам'ятаємо про це? Пам'ятаємо про це. А, також у нас квадратні рівняння, тобто рівняння з степенем, також мають, коли у нас є квадрат, можуть мати кілька коренів. Наприклад, якщо у нас буде х у квадраті плюс чотири дорівнює, зараз спробую порахувати, двадцять дев'ять. Да? Давайте підставимо п'ятірку. п'ять у квадраті. А, я тут, до речі, не підставляла в це рівняння. п'ять по модулю – це п'ять, мінус п'ять по модулю – це теж п'ять. Отже, в цьому випадку і п'ять, і мінус п'ять є коренями цього рівняння. Тут підставляємо п'ятірочку. п'ять у квадраті – двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс чотири дорівнює двадцять дев'ять. Мінус п'ять у квадраті – двадцять п'ять зі знаком плюс, плюс чотири дорівнює двадцять дев'ять. І тут, і тут коренями наших рівнянь будуть п'ять і мінус п'ять. Спробуйте самостійно кілька рівнянь скласти, схожих на мої. І останній номер на сьогодні нас просять з'ясувати, не розв'язуючи рівнянь, чи є вони рівносильними. Що ж тут хочуть зробити? Що означає не розв'язуючи рівнянь? Насправді нас просять е, перетворити рівняння. Наприклад, перепишу перший вираз. чотири помножити на х мінус два дорівнює дев'ятнадцять, і є інше рівняння чотири х мінус вісім дорівнює дев'ятнадцять. Давайте з цього боку відкриємо дужечки. Відкриваємо, перемножуємо салютиком. чотири на х, чотири х, чотири на мінус два, мінус вісім дорівнює дев'ятнадцять. Подивіться, будь ласка, чотири х мінус вісім дорівнює дев'ятнадцять, чотири х мінус вісім дорівнює дев'ятнадцять. Отже, ось ці два рівняння є рівносильними. Тобто, по суті, вас просять максимально спростити вираз і не розв'язувати його. Дійти до того моменту, коли ми отримаємо однаковісінькі ось такі вирази. Так, е, наприклад, е, третє рівняння. Що треба зробити тут? вісім на х мінус три дорівнює сорок, х мінус три дорівнює п'ять. Чи рівносильні ці рівняння? Так, тут трішки важче. Якщо я відкрию дужки, в мене вийде вісім ікс мінус двадцять чотири. Не те, що хотіла. Але якщо уважно подивитись, подивіться, тут х мінус три помножити на вісім, а тут просто х мінус три. Ми з вами знаємо таку чудову властивість, що ми можемо і ліву, і праву частинку множити або ділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Тобто в даному випадку я можу моє рівняння поділити на вісім. Просто ділю його на вісім. Що відбувається? вісім ікс мінус три поділити на вісім, вісім і вісім скоротиться і залишиться просто х мінус три, а сорок поділити на вісім вийде п'ять.
Рівносильні ці рівняння? Рівносильні. Отже, і ці рівносильні. І четверте, давайте ще виконаємо. два ікс поділити на три дорівнює одинадцять, два ікс дорівнює тридцять три. Тут знову ж таки ми з вами тут ділили, а тут давайте нам що заважає? Тут два ікс, а тут два ікс поділити на три. Тут ми можемо домножити на трієчку і подивитися, що вийде. Домножую на трійку, два ікс, давайте я прям детально розпишу, помножити на три дорівнює одинадцять помножити на три. Тут три перших, три і три скоротилося, залишилося просто два ікс. А тут одинадцять помножити на три буде тридцять три. Рівносильні ці рівняння? Ну, звісно, рівносильні. Ось такий сьогодні маленький, коротенький урок у нас вийшов, трішки попригадували рівняння, а вже наступна тема нас чекає трішечки складніша. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, залишайте свої реакції, пишіть коментарі, яких ще відео з сьомого класу не вистачає, що ще потрібно відзняти, і я буду намагатися це чим швидше зробити. Я вам усім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!